Російські окупанти тим часом продовжують обстрілювати не лише Херсон та область, а й Харків та Харківщину. Напередодні гатили по прикордонних районах. В одному із сіл Ізюмського району поцілили у храм, а на території церкви зайнялася трава. Щонайменше 4 житлових будинки пошкодили у селах Чугуївського району, зруйнували садибу російські загарбники і у Куп'янському районі. Ще 2 приватних будинки пошкодили снарядами. Про постраждалих внаслідок ворожих обстрілів не повідомляють.
Наталія Попова, радник голови Харківської обласної ради, долучається до нашої розмови. Пані Наталія, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Наталю, чи добрий ранок нині на Харківщині? Як минула ніч? Яка оперативна обстановка нині в області?
Щодо ночі та вчорашнього дня, на щастя, у нас без ракетних обстрілів по місту. У нас продовжують обстрілювати прифронтові населені пункти на Слобожанському напрямку, Куп'янському напрямку. Вчора, по даним Генштабу, було намагання по районі Синьківки піти зі сторони Росії, російських військ у наступ, але, на щастя, як і завжди, наші Збройні сили відбили його. Щодо постраждалих у нашому регіоні, на жаль, вчора одна людина загинула у Куп'янському районі, пішовши до лісу і підірвалась на міні. Тому я ще раз прошу місцевих жителів Харківської області, будь ласка, не виходьте до лісу, до придорожних територій, тому що, на жаль, в нас в регіоні дуже велика мінна небезпека. Також, на жаль, продовжують по районам у селах, містах, які обстрілюють у прифронтовій зоні, знищувати приватні будинки. Найближчим часом, там десь близько 8 години, не будуть у нас нові дані, скільки будинків постраждало, тому, на жаль, у цьому ситуація стабільна. Також у районах прифронтових у нас продовжується евакуація.
Як вона проходить, ця евакуація? Чи багато людей ще хочуть виїхати?
На даний момент щодо бажаючих виїхати, в нас тенденція йде на спад з 6 березня, ось як в нас активізувалася вона трохи, евакуювали, що по даним нашого координаційного штабу, близько 250 людей, з яких 33 дитини. Але це ті люди, які були бажаючі, після діалогу їх вивезли. Також нас вивезли 60 людей з маломобільних груп, їх перевезли до Житомира, і там розселили. Але на даний момент бажаючих немає, тому намагаємось продовжувати вести діалог і роз'яснювати людям, що краще з сел, які у сірій зоні, прифронтові, які обстрілюються майже щогодини, що декілька годин, виїхати. Але Це дуже важко.
Пані Наталію, а скільки ще дітей залишається у прифронтових районах?
Дивіться, по тим громадам, в яких у нас було об'явлена обов'язкова евакуація, це громади Куп'янського району, там близько 650 дітей, десь так. Але бажання в них виїхати немає, в них є якісь там садиби, в них є там корови, вони хочуть залишитися вдома та зберегти його, але діалог йде і потроху вдається вивозити людей. Є постанова Кабінету міністрів, згідно якої з деяких там громад можна проводити обов'язкову евакуацію. Але ми також розуміємо, що якщо там це обов'язково, це силою, то діти можуть відчувати якийсь там емоційний стрес, не тільки щодо війни, а щодо того, що їх силою вивозять з дому, тому намагаємось проводити все в рамках діалогу.
Дякую за ваш час. Наталія Попова, радник голови Харківської обласної ради, була з нами на прямому відеозв'язку.